Вітаю глядачів мого каналу. Спрацював захист. Ось як бачимо, підвищена напруга на вході 270 вольт. Це в мене стоять автомати, показують таку напругу, 258 реле напруги. Ось тут напруга 266 вольт. Стабілізатор не працює. Сталася якась аварійна ситуація, відповідно, на мережі змінного струму. Як бачимо, напруга на вході 270 вольт. Це небезпечно для електроприладів, адже 270 вольт – це дуже висока напруга. 258 показує реле напруги. 265. Стабілізатор, ось як бачимо, заблокувався. Це в мене таймер зворотнього відліку йде. Зараз подивимося, 183 секунди до запуску. Перезапуск зараз буде, якщо запуститься мережа. Прослідкуємо. 253 вольта. 260 вольт. Мій ваттметр змінного струму. Це споживання стабілізатора 12,2 вольта споживання стабілізатора становить 260 вольт на вході. Ну, це реле напруги показує 250 вольт. Автоматичні вимикачі увімкнуті. До запуску залишилось у нас, як бачимо, 140 секунд ще. Ну, почекаємо момент запуску, як буде відбуватись запуск стабілізатора. Напруга, наголошую, завищена була. Зафіксував мій стабілізатор. Дивимося, зараз почекаємо цей момент пуску. 257 вольт. Споживання стабілізатора ось. 110 секунд. Стабілізатор у мене потужністю 5500 Вт. Ну, буде він видавати на виході близько 4,5 кВт. Тримає даний стабілізатор. Працює в мене він непогано вже певний період часу. Ось так виглядає він збоку, покажу. Є затримка, я виставив затримку. Довгу затримку. Так, залишилось нам ще 70 секунд до пуску. Запуститься стабілізатор. Напруга, наголошую, підвищена. Ось так, дивимося, 258 вольт. Споживання стабілізатора, холостий хід 12 Вт.
Хвилина до запуску стабілізатора ще в нас є ось. Стабілізатор марки LUXEON 5500 Вт вольт ампер. Ось так ще покажу його характеристики. 25 амперний автомат. Це через стабілізатор можна вмикати вимикач і мимо стабілізатора, але я не буду так ризикувати. Все йде через стабілізатор. Затримка, у мене довга пауза. Так, дивимося на наші секунди. Увага, момент запуску хочу показати. Ось так. Щоб було все видно, повідкриваю. 5 секунд. 3, 2, ну, що в нас буде з напругою? На вході, як бачимо, напруга завищена. Оп, стабілізатор увімкнувся. На вході, наголошую, 258 вольт зараз. Ось дивимося, включився у мене холодильник там. 157 Вт споживання холодильника йде. Напруга в нас на реле напруги 252 вольта. На виході стабілізатор видає 220 вольт змінного струму. На вході, наголошую, 267. Тобто була напруга ще вища, мабуть, десь до 280 вольт. Треба подивитись в налаштуваннях даного стабілізатора, яка максимальна напруга висока в даному стабілізаторі, що спрацьовує захист. Ось така в нас зараз напруга. Але нічого, будемо боротися. Ми вистоїмо та переможемо. Все буде Україна!